Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, четвер, двадцять восьме листопада, вечір, і це формат зведення оперативного спеціально для вас із тих подій, які відбулися. Отже, відомо про підсумки уже і можна підбивати більш детально російської чергової терористичної атаки проти об'єктів нашої цивільної інфраструктури і енергетики. Українська протиповітряна оборона збила сімдесят дев'ять ракет і тридцять п'ять ударних дронів, шістдесят два Б П Л А були локаційно втрачені, ну це ті, що повернулись на Росію, на Білорусь, або впали, так звані дрони-приманки, тому що в них малі баки, вони далеко не залітають, про що я неодноразово вже розповідав вам. Загалом, якщо зазначити, зафіксовано дванадцять влучань, переважно в об'єкти паливно-енергетичного комплексу, про це повідомляють повітряні сили. Водночас Де Ес Ен Ес заявили, що пошкодження є в чотирнадцяти регіонах, введені обмеження на електроенергію для того, щоб стабілізувати ситуацію в енергетиці. Ну, будемо триматися, все ж таки, треба цей важкий етап і період пройти. В той же час повітряні сили Збройних сил України пояснили, чому стало дещо важче збивати ракети і шахеди. Вони зазначають, що на окремих напрямках кількість російських ракет і дронів перевищила кількість засобів прикриття. Окупанти частіше використовують теплові та радіолокаційні пастки та засоби радіоелектронної боротьби, які встановлені безпосередньо на ракетах. Відповідно, це ускладнює роботу, певно, і ми потребуємо більше систем. Ну, там є ціла деталізація. Скажу так, відверто, я не дуже розумію, для чого цю деталізацію давати, що можуть радянські системи, що не можуть і так далі. Ну, але вона надана безпосередньо і можна з нею ознайомитися. Чітко зазначається, що потрібно, я підсумую так, систем нам потрібно більше, що, тому що завдання стоять прикривати фронт, прикривати військові об'єкти і прикривати тил, об'єкти інфраструктури. Звичайно, в ідеалі, а, маючи можливість робити це так званим об'єктовим Пе Пе О, так, тобто безпосередньо Пе Пе О, яким з, з комплексами, засобами, які можуть бути закріплені безпосередньо до а, конкретних об'єктів. Це треба нарощувати, тому що об'єктів багато. І тут я абсолютно підтримую повітряні сили в поясненні тому, яке вони надавали.
Мені, відверто кажучи, не дуже було зрозуміло, чому зранку і вдень пішла така хвиля з посиланням на анонімні, нехай і популярні телеграм-канали, але анонімні, які не розкривають, хто за ними стоїть, ми можемо здогадуватись, але все ж таки, з посиланням на ці канали іде хвиля про те, що, мовляв, хтось в статистиці обманув, чи хтось не ті дані подав, чи влучань більше. Так от для того, перш за все, для того, щоб спочатку дискутувати з повітряними силами, зі збройними силами, взагалі з представниками військового командування, військово-політичного керівництва, можливо, варто все ж таки сказати, хто з ними дискутує, і на що він посилається, і яку інформацію має. А після того уже фактично виходити і щось заявляти. І ви знаєте, я вже а, в якось в медіа говорив в коментарях, що я не коментую анонімні телеграм-канали. У мене є телеграм-канал Олександр Мусієнко. Підписуйтесь, будь ласка, хто ще цього не зробив, там багато оперативних новин. І там видно, що це канал, от я, Олександр Мусієнко, все. Тобто там є якісь новини, якісь мої думки, посилання на мої сторінки, і це все зрозуміло. А коли є анонімні телеграм-канали, ми підходимо до того, що, звичайно, потрібно розкривати людей, які стоять за ними, потрібно змінювати поступово законодавство. Це раз. По-друге, а величезна кількість людей бере, поширює інформацію, інші телеграм-канали підхоплюють, що от дивіться, мовляв, що відбувається, хтось щось обманув. Ну, я вважаю, що це абсолютно неправильно, це спосіб кинути тінь на Збройні Сили України, на повітряні сили, на інші сили і намагання фактично поширити якусь інформацію. Це неправильно, наскільки я вважаю. І тому, звичайно, коли ми говоримо про те, чи може бути статистика, все, не все ідеально в цьому світі. Але я про інше хочу сказати. Слухайте, а якби не наша система П П О, та ми б вже всі давно сиділи в мороці, безвилазно, мабуть, з того, як Росія б'є. Другий момент, який є. Е, взагалі, сьогодні Путін розразився знову ж таки про Орешник, виглядав він доволі погано. Ймовірно, двійник Путіна все ж таки був, який поїхав до Казахстану, він, мабуть, все ж таки з бункера не вилазить після того, як завдав удар Орешником по Дніпру, продовжує боятися, чекає, чекаючи реакцію Заходу. Був його двойник, і двійник і виглядав, ну, вкрай погано. Якщо не двійник взагалі, а Путін, то справи погані, ну, для нас добрі, звичайно. <laughs> Значить, нам залишилося ще недовго почекати, щоб там, можливо, цей режим впав нарешті.
От. Але що стосується тактики, Путін сьогодні погрожував Орешником і погрожував вдарити його по Києву, по українській столиці, і прирівняв його до застосування ядерної зброї. Розразився розповіддю, що більше схиляє мене на те, що Орешник він більше не застосує, а, або застосує не скоро. А все ж таки він, ну, визначився з тактикою і стратегією. Це вже нам, на жаль, сумно відома тактика, яка полягає в тому, що Росія буде йти методом ракетного терору, звичайного. Починаючи з того, що вони роблять з осені дві тисячі двадцять другого року і продовжували. Кожен рік, кожен сезон одне й те саме намагання занурити нас всіх в морок, намагання створити нам погані умови а, для, фактично для життя. І, ну, власне кажучи, ось на це він буде робити далі акцент. Це вже очевидно. Є певна кількість накопичених ракет. Основна, звичайно, мета буде до двадцятого січня з метою створення рамки певної і примушування України до невигідно, невигідного для нашої держави миру, як ми розуміємо. Це буде головне, а далі фактично це вже по мірі того, наскільки буде вистачати ракет. От що Путін сказав про, фактично, про удари, він сказав, що звичайно, аналогов нет такій зброї, як Орешник. Ні в кого на Заході, ні в США, ні в Британії, ні в Франції, ні тим більше в Німеччині, ні в інших країнах їм і мріяти не доводиться про таку зброю, як Орешник. Це унікальна, яка є безпосередньо тільки в Росії, як зазначає Путін, і не інакше. Він сказав, що наразі Генштаб і Міноборони Росії підбирають цілі для ураження ракетами «Орешник» на території України. І Росія продовжить, мовляв, випробування та заявив про початок серійного виробництва цих ракет. Крім того, в Р Ф нібито є ще кілька готових до застосування систем, подібних до «Орешника». Ну ясно, це ж все система «Тополь-М», яка перероблена, дещо там удосконалена, кедри, Ярси, Р С двадцять шість, розбиратися там в цьому їхньому ботанічному саду невдячна справа, нехай більше фахівці-ракетчики це роблять, але, ну так ти ж уже, яка це вже погроза? Друга? Після а, того, як він його застосував. Після того були протягом тижня тільки імітаційні пуски, і все. І зараз знову ж таки виходить і говорить, ну, але відбувається масштабна атака просто повітряна. Тому я думаю, що це залишиться наразі а, просто такою лякалкою постійно. Я не виключаю, що будуть імітаційні пуски, але більше буде зроблено акценту все ж таки на запуск ракет Х сто один крилатих і так само на запуск балістичних ракет.
Це на сьогоднішній день ціль. Хоча остаточно зняти, звичайно, і на сто відсотків загрози ударів такими ракетами, як оцей «Орешник», ну, звичайно, ми теж не можемо. Тому ризики такі зберігаються, але вони не настільки великі, як здається. Ну, тим часом є наші партнери, які реагують, зокрема на те, що відбувається, наприклад, Нідерланди передали Україні три пускові установки зенітно-ракетного комплексу «Петріот» для посилення нашої системи П П О. Про це заявив міністр оборони цієї країни Рубен Брекельманс. Він зазначив, що українці зіткнуться з важкою зимою, оскільки руйнівні удари тривають. Саме тому ми передали три пускові установки «Петріот». Це рятує життя та захищає життєво важливу інфраструктуру, зазначив міністр оборони Нідерландів. Ми, звичайно, вдячні за це. А Німеччина готується тимчасово передислокувати свій «Петріот» до Польщі. Буде він неподалік біля кордону з Україною в районі Жешува нести бойове чергування. Це вже відбувалося з січня по листопад дві тисячі двадцять третього року, а зараз це буде з січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, я думаю, що варто переносити, звичайно, такі системи і комплекси до України, тому що все рівно в бік Польщі летить над Україною. І це було би правильно і цілком зрозуміло. Ну, але Німеччина поки що ось таке рішення ухвалює. Ну, нам вони теж «Петріоти» передавали, Айріс-Ті передають для того, щоб допомагати. Маю надію, що будуть і наступні. Тим часом голова розвідки Німеччини заявив Бруно Каль, голова Федеративної розвідувальної служби Німеччини, заявив про те, що Росія нарощує військовий потенціал і е, фактично зараз вони проводять диверсії. Е, військова конфронтація з НАТО стає для Кремля одним із можливих варіантів. Про це повідомляє Reuters. І Reuters підкреслює, що НАТО і розвідувальні служби вказують, що за диверсіями від кібератак до підпалів у євроатлантичному регіоні стоїть Росія, і кількість її таких дій тільки зростає. Москва це заперечує, но Каль заявляє, що до кінця десятиліття російські військові швидше за все будуть здатні атакувати НАТО. Керівник Б Н Д також казав, що е, війська набувають бойовий досвід і Москва неодмінно може спробувати перевірити статтю п'ять. Ну що ж, це ж е, зрозуміло, е, ну скажімо так, е, абсолютно. Це ж е, чіткі прогнози, що це є загрози для Європи, що Європа має реагувати, що НАТО має прокинутися, що треба збільшити видатки на оборону, що треба зараз допомогти Україні. Все ж ясно як день, як мені видається. Справа тепер просто за тим, щоб наші партнери діяли.
Тому що, наприклад, крім Сходу і крім боїв на Курахівському, Покровському напрямках, важких таких, є південь, який активізувався так само. І російські загарбники проводять розвідку та підготовку до штурмових дій на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках фронту. Про це заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. І він зазначив, що ситуація на південному напрямку доволі непроста, тому що противник активно проводить дії на Времіївському напрямку, а також не припиняє активності в Придніпровському та так званому Херсонському. Противник проводить розвідувальні дії і готується до штурмів на Оріхівському і Гуляйпільському напрямках. Ну, власне кажучи, на Оріхівському і Гуляйпільському напрямках ворог атакує штурм, штурмовими групами піхоти. Є зосередження певної сили. Ну, друзі, хто підписаний на мій канал, або хто не підписаний, я закликаю, зробіть це і підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк цьому відео і тисніть на дзвіночок, щоб бачити оновлення. Так от, хто підписаний, знає, що я коментував ситуацію на Запорізькому напрямку в розвитку, про те, що там дійсно може активізуватися ворог, ба більше, він уже активізувався, виникають є виклики і загрози відповідні, ну і потрібно реагувати, в принципі, наше командування реагує. Особливості дій характеризуються тим, що ворог діє малими групами, намагається знайти шпарину, лазівки, слабкі місця в українській лінії оборони і таким чином просунутися. Гуляй, гуляй поле і цей напрямок – це один із таких варіантів, один із напрямків, де агресор, промацуючи цю оборону, намагається штурмувати, але наші сили на сьогоднішній день стримують удар, що, безумовно, є дуже важливо. І це не загрози безпосередньо Запоріжжю, але це загрози для області і того, що ворог відтягує наші сили. І це свідчить про те, що ми потребуємо ще більшої підтримки, зброї для забезпечення наших новостворених бригад і дистанційних засобів ураження, щоб знищувати ворожі тили постійно. Адже, як зазначає, наприклад, видання Bloomberg, що нам, що Україна потребує більшої кількості озброєнь, це очевидно, і вони вказують на те, що Європа наразі не зможе виконати і задовільнити всі потреби українських сил в, в реалізації оборонної операції на полі бою, оскільки потрібно більше. І тут без Сполучених Штатів Америки буде дуже складно. Як зазначають у виданні Bloomberg. Тому потрібна активізація Сполучених Штатів, зокрема. Ну, дійсно, тут насправді вкрай важко не погодитися, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що Штати відіграють доволі таки значну роль, і є потреба в тому, щоб ми отримували більше. І тут Bloomberg пише, що чинний президент США Байден використає час, що завершив, що залишився, щоб відправити протипіхотні міни, відправити ще пакети озброєнь, але цього може бути недостатньо, щоб переважити а, сили Кремля в живій силі. Але, до речі, про живу силу Forbes написали і порахували, американський Forbes, що живучість контрактника на полі бою, так званого російського контрактника, складає місяць з моменту введення його фактично до російської армії, з моменту його появи безпосередньо а, на фронтах. Місяць. Все. Далі все. Тому ось так. Ну і а, тепер питання, як зазначає Bloomberg, полягає у тому, чи як довго він зможе протриматися, чи зможе Трамп виконати свої обіцянки, не тільки досягти угоди через голову України, а й своїх європейських союзників. І наголошується, що потік зброї і боєприпасів, як і раніше, матиме ключове значення. Європі може знадобитися час, щоб збільшити виробництво, але питання в тому, чи можуть країни Є С об'єднати свої оборонні можливості. Тож багато в чому зараз ми знову ж таки підходимо до США, що залежить від них. В той же час Трамп і НАТО зможуть посадити Путіна за стіл перемовин. Про це говорить генеральний секретар НАТО Марк Рютте. І він переконаний, що країни НАТО та новообраний президент США Дональд Трамп зможуть посадити російського диктатора Путіна за стіл переговорів, коли у України буде сильніша позиція. Про це The Hill повідомляє. І він сказав, що ми зможемо залучити Путіна до столу переговорів, тому що він відчує, що зрештою в його інтересах не продовжувати боротьбу, але наразі Україна не готова до того, щоби безпосередньо а, вести ці перемовини. Ну правильно, у нас немає позиції сили, про що ми говоримо. І поки позиції сили у нас не буде, поки ми не зможемо продиктувати умови для Росії за цим столом, то, звичайно, про які перемовини ми можемо говорити. Вони всі будуть контрпродуктивні. Ну і тим, тим часом Путіна в Казахстані спіткав конфуз, тому що під час його візиту на великих екранах З'явився великий вуличний екран, замість російського прапора з'явився український. Відповідне відео з лед-екраном у кольорах українського прапора було опубліковано в мережі. Підпишіться на мій телеграм-канал, і там є це відео. Екран незабаром виключили. Ну, я думаю, що молодці ті, хто це організував, знаєте, візуально, але нервішки так попсувати, це дуже то непогано. Друзі, на сьогодні все. А, будь ласка, будьте пильні, бережіть себе. Ми ж попри все а, стоїмо, попри все єднаємося, з Божою допомогою та впевненістю рухаємося вперед. Слава Україні!